Терези, всім привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог, підготувала прогноз на червень для вас. Нагадую, цей прогноз варто дивитися за асцендентом, загалом як і будь-які прогнози, які є на просторах інтернету, адже інакше це неможливо технічно зробити. Але певні загальні тренди ви зможете усвідомити і зробити певні висновки. Як дізнатися свій асцендент? Вам потрібно перейти за посиланнями під цим відео або на мій телеграм-канал, або на мій інстаграм. Там є детальна інструкція, як визначити свій асцендент, і ви зможете звірити, настільки точні бувають прогнози і як багато закладено в астрології про наше майбутнє. Отже, Терези, розпочнемо. Цей місяць у вас буде досить цікавим по подіях, які пов'язані із тематикою за кордону. По-перше, саме новолуння 6.06 вам принесе якісь нові зміни, що стосуються тематики за кордону, вищих знань або вищої освіти. Як це може програтися саме у вас? Ви прослухайте цю інформацію і подумайте, що може вам відгукнутися. Тобто, якщо у вас 100% не відбуватиметься і не планується ніяких поїздок за кордон, наприклад, так, то ви можете подумати, поаналізувати, як може цей прогноз програтися саме у вас у контексті, наприклад, вищих знань. Отже, зараз почну розповідати трішки детальніше, я думаю, що буде дійсно зрозуміло. А ви не забудьте підписатися і поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати прогнози. Отже, повернемось до самого новолуння у вашому дев'ятому домі, яке відбудеться 6.06. Взагалі, на 6 число я рекомендую не планувати якихось дуже важливих справ, насправді енергії буде дещо маловато, та і емоційного ресурсу, ймовірно, буде замало. Новолуння може принести, наприклад, відрядження за кордон або якісь планові поїздки за кордон. Можливо, це не буде вже відбуватися як факт поїздки, ймовірно, поїздка сама трішечки пізніше відбудеться, але це може бути планування, наприклад, вашої відпустки, купівля білетів, так як іще із 3.06 у нас Меркурій переходить у ваш дев'ятий дім, і це говорить про те, що дуже ймовірно ви будете займатися якимись процесами, що пов'язані з документацією за кордоном. Можливо, хтось буде оформляти візу, можливо, хтось чекає на закордонний паспорт, можливо, хтось готує документи для відрядження. Також із позитивних моментів у кінці травня місяця у нас Юпітер змінив свій знак. Що це для вас означає? Взагалі, Юпітер – це планета-благодійник, яка несе зазвичай досить позитивні і приємні зміни. По-перше, відмотайте своє життя на 12 років назад і спробуйте згадати, що ж такого відбувалося саме 12 років назад, і дуже ймовірно, ці події будуть повертатися у тій чи іншій мірі. Юпітер, перейшовши у знак Близнюки, у вашому випадку говорить про те, що у вашому житті можуть з'явитися зараз якісь події, що стосуються за кордону, багато якихось поїздок. При тому ці поїздки будуть для вас складатися якнайкращим чином і приноситимуть максимальну радість і задоволення. Також, оскільки управитель вашого шостого дому теж Юпітер, і він переходить у ваш дев'ятий дім, це може свідчити про те, що або ви будете переїжджати за кордон і ваша рутина буде за кордоном, або ж це, наприклад, нові закордонні клієнти. Як варіант, але, звісно, в кожного індивідуально. До речі, якщо ви хочете дізнатися саме свій індивідуальний прогноз, рекомендую вам перейти за посиланнями нижче і можна замовити в мене безпосередньо ваш індивідуальний прогноз. І я для вас розберу, що саме у вас відбуватиметься згідно вашої натальної карти. Адже ми всі дуже індивідуальні і такого виду прогнози, як зараз ви слухаєте, вони справді є такі більш узагальнені. Отже, продовжимо, так, будемо повертатися до прогнозу. Якщо ж поглянути на Марс, який зараз змінюватиме свій знак, а саме це 9.06 він переходить у Тілець, у знак, який орієнтований на комфорт, на стабільність, на фінанси. У вашому випадку Тілець відповідає за восьмий дім. Про що це може говорити? По-перше, можуть активуватися якісь питання, що стосуються чужих грошей. Наприклад, можливо, ви будете займатися виплатою боргу або отриманням коштів із депозитного рахунку, або хтось із вас оформлятиме, наприклад, спадок і, скоріш за все, вже буде безпосередньо його отримувати. Або ж це вирішення якихось кризових моментів вашого життя. Також в такому положенні Марса дуже ймовірно відбуватимуться якісь трансформаційні моменти у вашому житті. Тому сміло йдіть у нове, змінюйтесь і все пройде максимально комфортно для вас. Що стосовно повні, яка відбудеться 22.06 у знаку Козирог. У вашому випадку Козиріг відповідає за ваш четвертий дім, за тематику вашого дому, вашої сім'ї, родини, найближчих ваших родичів, вашого місця проживання. Про що взагалі говорить повня? Повня завжди несе певний етап завершення або отримання результатів. І під час повні, яка відбуватиметься 22.06 і її ефект зберігатиметься на наступні 2 тижні, в цей період відбуватимуться якісь процеси, що стосуються вашого дому і сім'ї, і вони, відповідно, звісно, будуть завершуватися. Тобто, якщо ви, наприклад, вдома робили ремонт, то дуже ймовірно, що саме в цей період ви його нарешті закінчите. Або, наприклад, якщо ви оформлювали якісь папери чи документи, що стосуються вашого дому, вашої власності, або, наприклад, якісь питання, що стосуються ваших батьків, в тому числі, наприклад, то в цей період ці процеси, вони вже дадуть нарешті якісь результати. Тому такі тренди на червень місяць, але Це ще не все, адже 29.06 наш Сатурн, планета випробувань, планета Генерал на нашому небі, вона йде в ретроград. Це все відбуватиметься у вашому шостому домі і говорить про те, що, ймовірно, в цей період можуть повернутися якісь питання, що стосуються вашої роботи або вашого здоров'я. Тобто, якщо десь були якісь недопрацювання, Сатурн повертається і повертає вас до тих питань. Але ми про це поговоримо вже більш детально в наступному місяці. Я бажаю вам, Терези, гарного червня і не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, а також переходьте за посиланнями під цим відео.